Їх можна колекціонувати, складати, викидати. Можете робити з ними все, що вам заманеться, але в кінцевому результаті вони зроблять з вами все, що заманеться їм. Ви ними володієте, а вони заволодівають вами. Це єдиний товар, який не можна використати інакше, ніж як звільнитися від нього. Бідність легше переноситься, коли маєш гроші. Отже, сьогодні саме про них, про головних винуватців економічної кризи. Виникли гроші під час розпаду первісного ладу. Грошима міг стати будь-який найважливіший предмет споживання. У більшості народів таким предметом була худоба. Та й латинська назва грошей походить від слова «худоба». На території сучасної Німеччини у першому тисячолітті до нашої ери були так звані коров'ячі гроші. У північних народностей грошовою одиницею служив олень, в інших народностей грошима були цукор, слонова кістка, хутро, опіум та какао. Особливої грошової одиниці досягли раковини каурі, біляста раковина від двох до трьох сантиметрів, що й досі видобувається в Індійському океані і вивозиться до Індії, Африки та Цейлону. Не всі народи додумалися до грошей. У первісних народів Австралії був простий обмін. Фараони Єгипту брали подать із Сирії срібними кільцями і залізними цеглинами. Перші монети з'явились в Італії, а вже потім у Лідії та грецькому місті Егіні у вісімнадцятому-сімнадцятому столітті до нашої ери. З'являючись у розвинених державах, монети розповсюджувались у сусідніх варварських племенах, а потім далі й далі. Вже у сімнадцятому-шістнадцятому століттях до нашої ери більшість міст Греції карбували монети. В основу монетних одиниць лягли загальні майже для всіх греків вагові одиниці – талан, міна, статер, драхма і обол. Талан і міна грали роль вагових одиниць, а самими монетами стали статер, драхма і обол. Метал у давні часи мав ще більшу цінність, ніж сьогодні. І тоді знаходились шахраї, що в злиток із чистого срібла чи золота добавляли олово, мідь, бронзу. Держава почала клеймити злитки. Це означало, що в злитках метал певної якості. Так з'явились перші монети. Греки ж приписували винайдення першої монети героям своїх міфів – римляни – богу Янусу та Сатурну. Вони вважали, що давні монети із головою дволикого бога і носом корабля вибив Янус в честь бога часу Сатурна, який прибув до Італії з Криту на кораблі. Самостійні монети з'явились в Індії та Китаї. Причому в Китаї, згідно традиції, мілкі мідні монети чеканили ще у першому тисячолітті до нашої ери. Поява чеканної монети свідчить про те, що дане суспільство досягло високого ступеню економічного та соціального розвитку. Виділяють два види грошей – натуральні та символічні. Натуральні гроші найдавніші. До них відносять увесь товар, що виступає самостійною вартістю та користю.
Вони можуть використовуватись не тільки у якості грошей. Наприклад, золоту монету можна переплавити у ювелірну прикрасу, однак поступово натуральні гроші йдуть з обороту. Вони незручні для постійного обігу, мають велику вагу, псуються при зберіганні. І найголовніше, вони дорогі у виготовленні.
На мой день темпом минута.
У наш час натуральні гроші використовують як засіб збереження і для колекцій, як інвестиційну монету. На міжнародному валютному ринку з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року тимчасово зупинили, а з сімдесят шостого року взагалі перестали використовувати золотий еквівалент. До символічних грошей відносять банкноти, монети із дешевих металів, електронні гроші, чеки, векселя, облігації, інші цінні папери. Сьогодні основною формою грошей є банкноти і безготівкові гроші, у тому числі і електронні. Із розвитком пластикових карток банкноти поступово витісняються із обігу. Незважаючи на те, що найдавнішими паперовими грошима визнані записки вавилонців, які датуються дві тисячі п'ятисотим роком до нашої ери. Давні банкноти, згідно із знайденими останками, могли бути віддруковані у Китаї. У тисяча двісті сімдесят третьому році Кубла-хан, потомок Чингісхана, випустив записки, зроблені із темно-червоної шкіри і відмічені його печаткою і підписом скарбничого. Отже, впевнено можна сказати, кван – найдавніші уцілівші паперові гроші. Перша європейська банківська записка була віддрукована у Швеції у тисяча шістсот шістдесят першому році, а перші паперові гроші у Британській імперії виникли у формі записок-обіцянок, що видавали масачусетським солдатам у тисяча шістсот дев'яностому році при невдалій осаді міста Квібек, коли не було здобуто трофеїв для оплати. Ця ідея здобула популярності і стала широко розповсюджуватись в інших країнах.
Мы считаем деньги, когда нечем заняться. Нас преследуют фанаты и папарацци.